Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф Є, моє ім'я Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня говоримо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо обговорювати останні політичні новини і заяви посадовців з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, почнемо із заяв Зеленського. Український президент каже, що теперішня пропозиція щодо Донбасу – це створити там вільну економічну зону. Проте ні росіяни, ні українці цього, від цього не в захваті. Пане Тарасе, що загалом таке означає вільна економічна зона? Як вона може виглядати? Хто буде слідкувати за порядком? Кому, якій із сторін буде підпорядковуватися ця територія? Хто буде назначати адміністрації, до прикладу? Як ви це бачите?
Оце ж головне питання. Там же ж питання не в цій вільній економічній зоні. Тож питання в тому, що, дивіться, росіяни хочуть, там Віткофф з Дмитрієм хочуть під будь-яким соусом добитися, щоб українці відступили з цієї території, так? Е, то, то, то вільна економічна, не вільна. Ви правильно задаєте питання, хто буде контролювати її? Так і Україна говорить, що ніхто нікуди йти не буде. Вільна економічна зона, добре, під нашим контролем. А це росіян не влаштовує. Вони ж хочуть створити прецедент, коли Україна покине будь-яку територію. Неважливо, Донбас, там, наприклад, відступити з Харківської області, наприклад, чи з інших міст. Для того, щоб хитати нашу країну зсередини. От що ми повинні розуміти. Тому вільна економічна зона, ну дивіться, це давня вигадка Дмитрієва. Вона ще існувала ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Він же займався Україною ще в ці часи, так?
Мгм.
Е, так, е, і тому оця от вигадка, давайте вільна економічна зона, але під цим соусом вони скажуть, ну якщо вільна економічна зона, то тоді чого ви, чого ви там знаходите ваші війська? Або вона знаходитись буде там, добре, не під контролем е, армії, або не під контролем Росгвардії, ну тобто росіян. Ну, починаються оці такі каламутні ігри, які люблять росіяни. А Україна говорить, нічого там не буде, так? Все буде знаходитись як є. Зупинка по лінії розмежування, що вибільшують в дійсності росіян, тому що вони дуже хотіли на цьому етапі протиснути саме цей пункт, але ніхто нікуди йти не збирається.
Про те, хто куди буде йти, Зеленський каже, що прийняв пропозицію провести наступного тижня новий раунд перемовин. Про це Зеленський сказав для інтерв'ю для Блумберга. Звісно, що найважливішим питанням, власне, і перемовин, і під час наших розмов з вами, пане Тарасе, це територіальне питання.
Президент каже журналістам, що місцем проведення наступного раунду переговорів будуть Штати, але тут не зрозуміло, що чи погодиться на це Росія. Чи очікуєте ви якихось проривних результатів від чергового раунду перемовин?
Ні, нічого не очікую, як і не очікував від цих переговорів, тому що все все рівно впирається в те, що Україна не збирається нікуди відступати. Росіян це, звичайно, не влаштовує. І тому, в принципі, вже ніяких перемовин немає. Ну, є зустрічі по якихось другорядних питань. Ну, Україна обговорює другорядне питання, тому що Трамп вже грозив Україні, що якщо не почнете обговорити мирний план, будуть проблеми. Ну, українці вирішили не випробовувати долю. І ми, ну от українці їздять і обговорюють ці мирні плани. Що там, як там і так далі. Але по принципових питаннях ніхто, звичайно, нікуди відступати не збирається.
Ну, тобто тоді можемо говорити про те, що це все безрезультатно і фактично немає сенсу?
Так, немає сенсу. Ну, ніхто ж не, ну, не може, дивіться, чого немає сенсу.
Ну, ну, це... Угу.
Дивіться, ну, повинні, ну, давайте, там деякі питання, ну, все ж таки, полонених обміняли, це вже добре.
Ну, звичайно.
А там все ж таки, да, вигризають у американців якісь гарантії безпеки, так? Починають звучати якісь питання, ну, наприклад, Рубіо говорить, давайте з України у нас буде зона безмитної торгівлі. Це теж дуже гарна ідея, до речі, для нас. Тобто якісь позитивчики є. А все інше, звичайно, що, ну, не можеш Віткофф визнати, що він збрехав Трампу, да? Що нічого, що нічого не відбувається разом з Кушнером. А о, Трамп не може ж визнати, що е, Віткофф йому почав брехати, а він в це повірив. Да? Ну, от, от, тому це воно, воно так і продовжується, не про що розмова.
Financial Times пише, що, я впевнена, ви читали цю статтю, що Україна почала планувати проведення президентських виборів і референдуму. Про що пишуть журналісти? Кажуть про те, що Трамп вимагає провести вибори і референдум до п'ятнадцятого травня, оскільки Україна може втратити гарантії безпеки від США. Ну, тут ще питання, про які саме гарантії безпеки так, конкретно йдеться, але тим не менше, за словами, звісно, що неназваних анонімних джерел, Зеленський планує оголосити про проведення виборів двадцять четвертого лютого, тобто на день четвертої річниці російського повномасштабного вторгнення в Україну.
Які гарантії? <laughs>
Звісно, що в Офісі президента відреагували, і, зокрема, Зеленський також, і сказав, не буде ніякого оголошення виборів про вибори двадцять четвертого лютого, і загалом немає як таких конкретних термінів, тому що є важлива умова – це забезпечити безпеку для українських громадян, щоб вони могли проголосувати. Ну і звісно, що про має бути і всеосяжне припинення вогню на яке Україна готова хоч би зараз розпочати його. Ну, а те, що оці всі цирки від росіян, ми це все бачимо. Пане Тарасе, ми з вами тему перемовин, обговор... перепрошую, президентських виборів і референдуму обговорювали вже не один раз, і час від часу ця тема, вона з'являється на порядку денному. Як ви вважаєте, коли, за яких умов, окрім припинення вогню, дійсно в Україні можуть пройти вибори?
Ні, після закінчення військового стану. Все, інших, ну, варіантів проведення легітимних виборів, ще раз повторяю, легітимних виборів немає. І Зеленський чітко сказав, що нічого двадцять четвертого числа ніхто говорити не буде. І а, від всіх вимагають, хочете вибори, свята демократії, будь ласка, забезпечте нам безпеку, да, на два місяці. Цього немає, ну то що ви нам мозок компостуєте, так? Тим більше, дивіться, в цю ідею не підтримує опозиція наша. Порошенко сказав категорично проти. Ну, це основна така опозиція, ну, у нас там, да. Ну, і головна, звичайно, опозиціонерка, яка ходить в протистояння з владою, Юлія Тимошенко, яка сказала, що вибори під час військового стану це е, неможливо провести легітимний, так, в тому числі, тому що це неможливо, тому що через безпеку людей. Друге, це порушення прав військових буде, бо вони не зможуть вільно і висуватися, і не зможуть голосувати як слід. І тому воно вже в ступорі знаходиться. Ну, більш реалістично, що говорив, наприклад, про вибори, сказав Це Ве Ка. Після закінчення військового стану потрібно півроку перехідного періоду для того, щоб взагалі розібратися, як воно буде проходити, де хто знаходиться, що з реєстрами виборців і багато чого іншого. Все інше, ну те, що ми бачили в цьому в медіа, я вважаю, це що доводить, що у росіян поки що є гроші на скупівлю чесних та непідкупних західних ЗМІ. Тому що я вважаю, що це чиста, чиста, чисто російський вкид, тому що вони хочуть хитати нашу країну всередині, що начебто це позиція американців. Ну, могли американці це говорити, я не виключаю. Але ж їм аргументацію навели, ну так забезпечте безпеку, в чому проблема? Немає безпеки, то чого ви нам мозок компостуєте, умовно кажучи, своїм історією? Або давайте томагавками доб'ємо Росію швиденько, так? І проведемо вам зразкові вибори, зразкові вибори, що е, навіть е, е, ви будете заздрити.
Тобто треба фіксуватися все-таки на тому, що це можуть бути російські вкиди безпосередньо.
Я вважаю, що це російський вкид.
Угу, угу. Е, добре. Е, інша тема, Йшлося, буквально вчора читала про можливість візиту української делегації до Москви для прямих переговорів із Путіним. Причиною цьому називають те, що російська переговорна група не має реальних повноважень, через що процес фактично не просувається. Ну і також знаю, що обговорювався варіант, за якого Віткофф і Кушнер мали би виступити гарантами безпеки і забезпечити переліт делегації, української делегації до Москви.
Угу.
Зеленський теж на це відреагував, але тут трішечки я не зрозуміла. От ви, я сподіваюся, допоможете зараз тут ем, точно зрозуміти. Зеленський сказав, що він не буде летіти до Москви на зустріч із Путіним. Це означає, що лише Зеленський не буде летіти до Москви, чи це означає, що і українська делегація теж виключно не розглядає такий варіант?
Ні, ну ніхто не буде нічого не куди їхати. Зеленський сказав: я хочу бачити Путіна, але не в Москві.
Угу.
Е, ну, це теж вкид, я вважаю, російський, що начебто існує, давайте приїжджайте там, да, це ж тиск на те, що тисне, е, е, українці тиснуть на Путіна, що він не приїжджає, а потім представляють, тиснуть потім на американців, що Путін не приїжджає. От, а росіяни оцей намагаються петляти і починають розповідати, що українці не приїжджають. Ну, я не бачу можливості взагалі приїжджати в Москву. Ну, гарантії Віткоффа, звичайно, можна вірити, це чесна людина. Я бачу, що от, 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 не це, це. Я, знаєте, пам'ятаєте історію, як вже літав президент Польщі в одинадцятому році на територію Росії. І чим це закінчилося, коли просто нереально вибухнув літак. І досі невідомо, до речі, що росіяни ж не допустили нікого до, до розслідування цього. Ну, вони просто вбили, скоріше за все, польського президента. Тому вірити, звичайно, в чесні слова Віткоффа ми можемо, можемо, але не в цьому житті.
Тобто зустріч, давайте так тоді, зустріч Путіна і Зеленського на нейтральній території. Чи можлива вона?
Да, нейтральні... Ні, ну, ні, давайте так. Зеленський вимагає зустрічі, я думаю, розуміючи, що Путін туди не приїде. Дивіться, зустріч Путіна з Зеленським – це для нього політична поразка.
Для Путіна.
Це для Путіна, це визнання суб'єктності України. Це визнання суб'єктності Зеленського, що він рівний йому. А Путін же не хоче цього визнавати. Так, вони ж постійно вважають його, не говорять, що нелегітимний і так далі. І це кінець, ну, сенсу цієї війни. А в чому тоді була сенс цієї війни? І тому знає, знає це Зеленський, і тому вимагає зустрічі з ним, розуміючи, що він не прийде. А його немає, Путін говорить Трампу, слухайте, ну він же не хоче, не хоче, давайте томагавки, давайте більше зброї, тоді ми доб'ємо його. От і все, буде він поважати в першу чергу вас, тому що це не повага до вас.
Генсек НАТО Рютте сказав, цитую: «Я вважаю, що дуже важливе питання полягає у тому, як нам забезпечити, що не буде повторення Будапешту або Мінської домовленості, і що буде укладена угода і будуть е, чинними настільки сильні гарантії безпеки, що Путін ніколи знову не спробує атакувати вашу красиву країну». Йдеться про Україну. Пане Тарасе, ну погодьтеся, заяви і заява і слова Рютте дуже класно, дуже гарно звучать, але тут питання, як це зробити?
Ну, дивіться, гарантію безпеки України є виключно українська армія. Все, більше ні немає. І власні ракети, там Фламінго, які вон там прилітають по території Росії, інші ракети, можливість нанесення, в тому числі превентивного удару. Всі ці розмови про якісь гарантії, що хтось кого захищати буде, це така біліберда і брехня, що навіть вже смішно це обговорювати.
Угу.
І я досі дивуюся, що Рютте це говорить з серйозним обличчям, думаючи, що воно когось вразить українців. Тому що ви так давно брехали, показали свою недієздатність самого механізму НАТО, коли залітали туди дрони. Коли ви навіть не до п'ятої статті, ви до четвертої статті не дійшли <laughs> обговорення там, да? І е, тому, е, звичайно, що далі ми не повинні взагалі допускати війни на своїй території. Рютте, от Рютте допускає, що буде перший удар з боку Росії в першу чергу. Ми не повинні більше нікого такого допускати. Задумав якийсь там генерал війну проти України, прокинувся, а голова його в сортирі. От як працює Моссад, там, да, Ізраїль. А СБУшник де стоїть за дверима а, і посміхаючись, так? Тому що тільки виключна, виключна превентивна робота, а вони ж цього не допускають. Ну, це натівці, розповідаючи, що хтось буде захищати. Ну, це все, все, все брехня, біліберда.
Угу.
Ви повинні розуміти, кот, ну, дивіться, чи є у, чи дають США гарантії безпеки Ізраїлю? Ні, не дають. Там союзницький договір.
Угу.
Там підходить такий от варіант, коли Україна сама є а, гегемоном, мілітарним гегемоном, а, в першу чергу Східної Європи, а далі в тому числі розповсюджує свій вплив силовий на частину Євразії, так, тоді будуть допомагати. Тоді і американцям це цікаво, а європейцям це цікаво, тоді тобі будуть допомагати. Якщо ні, то так ні, так що то це працювати все не буде.
Про, зокрема, військову допомогу. Перед нашою розмовою знайшла звіт Ukraine Support Tracker, який пише про те, що військова допомога Україні від США у двадцять п'ятому році зменшилася на дев'яносто дев'ять відсотків, а від, від Європейського Союзу зросла на шістдесят сім відсотків. А йдеться про те, що Європа різко збільшила свою частку допомоги, але просідання з боку США було настільки великим, що в підсумку загальна допомога Україні залишилася на рівні попередніх років. Найбільшими донорами допомоги у двадцять п'ятому році, звісно, що це стала Німеччина дев'ять мільярдів євро, Велика Британія чотири цілих п'ять десятих мільярдів євро, Швеція три цілих сім десятих мільярдів євро, Норвегія три цілих шість десятих мільярдів євро і Данія два цілих шість десятих мільярда євро.
Через механізм PURL, про який, зокрема, ви теж неодноразово, пане Тарасе, згадували, партнери профінансували Україну близько сімдесят п'ять відсотків ракет для Петріот і майже дев'яносто відсотків ракет до інших систем П П О, які були передані Україні у двадцять п'ятому році. Як ви вважаєте, чому, нехай, окей, добре, підрахував Ukraine Support Tracker про те, що в підсумку загальна допомога залишилася на тому самому рівні, але шістдесят сім відсотків зі сторони Європейського Союзу. Ми бачимо цей стрибок. Як ви вважаєте, чим він обумовлений, з чим він пов'язаний в першу чергу?
Ну нічого ж не помінялося, тут просто кишені помінялися. Американці сказали, що ми не зі своєї кишені будемо фінансувати. Зброю будемо продавати, купувати повинні е, європейці. Ну, то вони і купують. Ну і все, а що помінялося? Нічого не помінялося. Ну, плюс Японія, не будемо е, забувати, все ж таки джі сім, вона теж там збільшує допомогу Україні. Е, і е, Норвегія, до речі, не входить в Європейський Союз, хочу теж нагадати багатьом. Так що там гроші є, я б тут особливо не, не, не нам, нам же байдуже, як до, до нас доходить зброя, так? Американці чітко сказали європейцям, це ваша війна, витрачайтеся більше на оборону. Ну, європейці побігли, тому що вони без цього взагалі не ворушилися навіть. При Байдені взагалі навіть, знаєте, там не чухали жодну свою чутливу частину тіла. А тепер бігають, і це дуже добре в дійсності для нас. Ну, я вважаю, що це, <laughs> я вважаю, що це дуже добре, що гроші є, бігають, суетяться, дрони залітають, їм страшно.
Ну,
От. Ну, нехай бігають, що тут можна сказати. Це, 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 це в цьому, в цьому боротьбі двох якодзун, знаєте, як говорять в Японії, там, да, там у них борці сумо. Нам, нам, нам що від цього не, не гірше, не, ну, нам добре, нам добре в даному випадку. От і все. І ми єдине, що ми самі повинні собі допомагати, це відкривати експорт зброї для того, щоб залучати ресурс.
ну, можна сказати, так.
Тому що експорт зброї, торгівля зброєю дозволяє знаходити інших донорів. Ну, наприклад, я бачу, от наші зброяри поїхали до Саудівської Аравії, наприклад, да? Там, коли ти та продаєш зброю, там у них же теж можна попросити, говорити, а що, якби ви там дали там десять мільярдів, наприклад, нам. А ми, у нас от така от буде історія. Він скаже, ну, давайте, може бути. Тому що зброя і це торгівля зброєю, це такий чутливий, е, е, чутливий е, інструмент, який дозволяє будувати окремі військові союзи. Незалежно від того, що там європейців, там, знаєте, сьогодні одне, завтра інше і так далі. Тобто ми так повинні працювати.
Угу.
Тому зброя, зброя, експорт зброї, забезпечення більшої присутності приватних компаній у виробництві зброї. Це все створить передумови для якісної нової політики для нас.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини, десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам цікава ця тема, власне, та тема, яку ми постійно обговорюємо, в описі під цим відео є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Обов'язково закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі. Обов'язково підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і побачимося в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.